Всім привіт! Чергова смерть в ТЦК, друзі. Сьогодні стало відомо, що на Буковині чоловік помер у військкоматі під час ВЛК. Поліція пообіцяла розібратися, але не те, що до закінчення, ще навіть до початку слідства вже почала валити всю провину на загиблого. Ось дивіться, читаємо офіційну заяву поліції. 7 лютого під час відпрацювання території обслуговування правоохоронці виявили в обласному центрі 32-річного місцевого жителя, який перебував в розшуку за ухилення від мобілізації. Ну, тобто ви зрозуміли, вже тут вам намагаються сформувати ставлення до цієї історії. Людина була в розшуку, тому і горювати за нею начебто не варто, ну, типу, якийсь там злочинець. Ну що вам, шкода злочинця? М'яко так нам натякає наша поліція. Відтак його було запрошено в обласний ТЦК та СП для уточнення військово-облікової інформації, на що він погодився. Ну, як у нас поліцейські ТЦКшники запрошують, ми добре знаємо. Кулаками по печінці і в бус. Ось так вони запрошують. Ну, подивіться якраз сьогоднішнє відео з Дніпра, де чоловіка теж запрошують до буса.
Куда вы его забираете?
Это не полицейские, у них нет документов.
Ребята, почему вы не свободу нарушаете? Откуда вы?
Люди говорите! Человека воруют!
Ну, суки. О, Господи. С какого вы отделения? Куда вы его везете?
Помогите!
Куда вы его везете?
Але повернемося до цієї трагічної історії в Чернівцях. Ось що далі пишуть поліцейські про загибель чоловіка в ТЦК. За попередньою інформацією, під час проходження військово-лікарської комісії в нього різко погіршилось самопочуття і він знепритомнів. Буковинцю одразу розпочали надавати домедичну допомогу, а на місце події було викликано медиків. Однак під час проведення реанімаційних заходів лікарями було констатовано смерть чоловіка. Тіло чернівчанина направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Відомості про подію слідчі поліції внесли до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 з приміткою «Природня смерть» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Ну ви бачите цей цинізм, друзі? Природня смерть. В поліції жодних підозр, що чоловік міг загинути внаслідок насильницької смерті. Бо цивільному, нагадаю, було лише 32 роки. Не 70, не 80.
І тут в нього в ТЦК різко погіршується здоров'я. Він раптово непритомніє і, не приходячи до тями, помирає. Ви, от скажіть чесно, багато бачили 30-річних, які раптово помирають, ну там в магазині, на вулиці, на заправці? Ні? Ну от в українських ТЦК чомусь молоді люди раптово помирають. Природня смерть, вважають поліцейські. Ну от жила людина і раптово померла. Хоча в наших ТЦК вже давно сформувалася репутація як катівень, де над людьми знущаються, б'ють і вбивають. Бо буквально кілька разів на місяць з'являються ось саме такі новини про те, що в черговому ТЦК загинула ще одна людина. Бо якщо поліція почне розслідувати цю смерть як умисне вбивство, то, як у відомій приказці, головне під час розслідування не вийти на самих себе чи на своїх подільників ТЦКшників. Ну а тепер я хочу спитати генерала Драпатого, командувача сухопутних військ, якому підпорядковані ці ТЦК, і який нещодавно, нагадаю, заявляв, що вбивство ТЦКшника на Полтавщині – це червона лінія, яку не можна перетинати, і вимагав жорсткої реакції влади на те, що сталося. То що, пане Драпатий, а загибель цивільного в Чернівецькому ТЦК для вас це ще не червона лінія? А загибель ще 20 цивільних в ТЦКшних гестапо протягом останнього року для вас це не червона лінія? А когось покарали з ТЦКшників за ці вбивства людей? Чому ж генерал Драпатий не вимагає такої самої жорсткої реакції влади через безчинства цих бусифікаторів? А наших так званих патріотичних блогерів, які заволали на захист вбитого ТЦКшника, я теж хочу запитати, а за загиблого цивільного в Чернівцях чому ж ви мовчите? А за інших вбитих в ТЦК чому ж від вас не чути жодного слова? І тому, коли всі ці патріотичні так звані блогери кричать: «Припиніть критикувати ТЦК, ви що хочете, щоб сюди прийшли буряти?» В мене лише одне питання. А чим ці ТЦКшники краще за бурятів? Бо за кількістю вбитих українців ТЦК вже зовсім скоро і наздожене, і пережене бурятів. Ну а щодо цієї загибелі людини в застінках Чернівецького ТЦК, то я зі свого боку надішлю інформаційний запит в ДБР та прокуратуру і триматиму цю історію на контролі. Тому підпишіться, будь ласка, на мій канал, аби не пропустити нічого важливого, і поширте це відео серед друзів та знайомих. Бережіть себе і не перемикайтесь.